Без ліцензії жодного матчу. Паби та кафе хочуть зобов'язати платити за трансляцію поєдинків Євро-2012.
Якщо в заклад громадського харчування приходить людина і паралельно з тим, що вона приймає їжу, що є основним видом, вона дивиться футбол, то в принципі логічно, щоб заклад громадського харчування отримав права на використання того об'єкта, який він використовує у себе в закладі.
Предоставление так называемых прав официальным эксклюзивным трансляторам, которые, собственно, также могут реализовывать данные права барам, отелям, гостиницам и ресторанам.
Саме в такий спосіб хочуть заробити телекомпанії, які придбали ліцензії на трансляцію матчів. Та УЄФА ще не визначилось, хто продаватиме дозволи. Певні в одному: хто їх не придбає, заплатить дорого.
Нижня межа там 10 тисяч гривень з чимось, а верхня межа 50 мільйонів гривень. Враховуючи те, наскільки серйозною є така подія, ми можемо припускати, що це буде не нижня межа, а там десь воно буде якби повище. Тому, відповідно, відповідальність вона досить серйозна.
Тим часом юристи запевняють, якщо трансляцію в кафе зроблять платною, на цьому наживатимуться правоохоронці.
Тобто є факт адміністративного правопорушення. От, будь ласка, хлопці, треба заробити, заробимо. Зробили рейд по всіх районних ресторанах. Кого ліцензії немає, того там половину оштрафували, половину взяли хабарів.
Для великих клієнтів, а саме закладів, розрахованих на понад 150 осіб з платним входом та телевізором з діагоналлю більше ніж 3 метри, УЄФА уже розробив правила і встановив ціну від 35 євро за один екран.